В програмі Медок реалізовано функціонал, який перед відправкою первинного документа перевіряє, чи може контрагент отримати його в один з продуктів, що підключені до платформи документообігу ПТАХ, чи ні. Якщо ваш контрагент не отримував вхідні повідомлення в програмних рішеннях M.E.Doc, SOTA, FlyDoc або Fredo протягом останнього місяця або не має ліцензії на будь-яке з них, тоді програма запропонує вам відправити такому контрагенту документ за посиланням. Для цього у відповідному вікні потрібно буде ввести адресу електронної пошти отримувача, натиснути "Відправити" та зашифрувати повідомлення. Ваш контрагент, який отримає лист з посиланням на вказану вами електронну пошту, перейде за ним. Документ відкриється у браузері, де з ним можна буде ознайомитись та погодити його власним КЕП без використання додаткового програмного забезпечення. Адресу електронної пошти контрагента, на яку буде відправлятися посилання, можна зазначити і до відправки первинного документа. Для цього перейдіть в розділ "Довідники" і оберіть довідник "Контрагенти". Знайдіть потрібного контрагента, натисніть кнопку "Редагувати" та перейдіть в пункт "Контактні дані". Натисніть кнопку "Додати". Вкажіть найменування запису та email, на який буде відправлятися посилання, і натисніть ОК. Якщо цьому контрагенту потрібно відправляти посилання на документ на електронну пошту, незважаючи на те, чи працює він в озвучених вище програмах чи ні, встановіть позначку біля напису "Відправляти посилання на документ". Крім цього, встановлена позначка дозволяє відправляти посилання на первинні документи при роботі вбудованого або універсального автообробника. Якщо ви хочете, щоб декільком або всім вашим контрагентам електронні документи відправлялися на електронну пошту у вигляді посилання, виділіть потрібну кількість записів, натисніть правою кнопкою миші і оберіть "Встановити ознаку відправки посилання на документ". Зверніть увагу на те, що дане налаштування буде застосовано тільки для тих карток контрагентів, в яких вказано адресу електронної пошти.